Привіт! Кожен мріє мати якусь суперсилу, правда ж? А що як є така, яка допомагає почуватися впевнено будь-де? От сьогодні ми дізнаємося про кілька суперважливих правил, які перетворять нас на справжніх героїв безпеки. Уявімо собі таку ситуацію. Великий магазин, купа всього цікавого, якась яскрава іграшка привернула увагу, і от, коли обернутися, а батьків немає. Так, стає трохи лячно, еге ж? Але знаєте, панікувати не варто, бо якщо знати кілька простих правил, то ця історія вирішиться, повірте, дуже швидко і, головне, безпечно.
І ось тут ми підходимо до першого і, мабуть, найголовнішого правила. Наш перший квест, так би мовити, це впоратися з панікою. Хм, а чому саме це так важливо? Нумо розбиратися.
Погляньте но сюди. З одного боку – паніка. Це коли починаєш бігати, метушитися, і в результаті можна загубитися ще більше. А з іншого – спокій, коли просто стоїш на місці. І знаєте що? Це геніально. Бо батьки ж будуть шукати саме там, де бачили востаннє. Тобто спокій – це, по суті, наш перший крок до того, щоб нас швидко знайшли.
Отже, правило номер один, яке варто закарбувати в пам'яті – зупинитись, от просто стати і зробити глибокий вдих і видих. Це, знаєте, такий маленький трюк, щоб заспокоїтись і ввімкнути мозок, а не емоції.
Ну що ж, паніку здолали. А що далі? А далі в нас є чіткий і простий план. Я б навіть сказав кілька чарівних кроків, які точно приведуть до безпеки.
Так, давайте подивимось на ці кроки. Перше – стояти на місці. Це ми вже знаємо. Батьки повернуться туди, де їх востаннє бачили. Друге – спокійно озирнутись, а раптом вони просто в сусідньому ряду. Третє, дуже важливе – знайти працівника магазину і попросити допомоги. І четверте – чекати разом з ним. Ці люди точно знають, як діяти. Бачите, все дуже просто і логічно.
Окей, вирішили просити про допомогу. Але в кого? Це, до речі, суперважливий момент. Бо, погодьтеся, у великому магазині повно людей, і треба точно знати, хто з них наш надійний помічник.
Хто ж ці безпечні люди? Ну, по-перше, це ті, хто там працює. Охоронець у формі, касир за касою, будь-який працівник з бейджиком, їх легко впізнати. А якщо раптом нікого з них немає поруч, є ще один хороший варіант звернутися до іншої мами або тата з дітьми. Вони, як ніхто, зрозуміють ситуацію. І от, коли знайшли таку людину, треба просто підійти і чітко сказати «Я загубився» або «Я загубилася. Будь ласка, допоможіть знайти мою маму чи тата». Все. Цих простих слів абсолютно достатньо, щоб усе пояснити і запустити процес порятунку.
А тепер увага! Дуже-дуже важливий момент. Що робити, якщо незнайомець сам підходить і пропонує допомогу? Це може бути трохи складно. Уявімо, що хтось каже: «О, я знаю твою маму, ходімо, я тебе відведу». Звучить ніби добре, правда? Але ні. Тут є залізне правило, яке не можна порушувати ніколи, нікуди і ні з ким не йти. Безпека – це найголовніше.
І ось вона, супервідповідь, наче броня. Ні, дякую, я чекатиму тут. Будь ласка, покличте працівника магазину. Все, стоїмо на своєму. Не треба боятися бути наполегливим, це не грубість, це найбезпечніша стратегія з усіх можливих.
Добре, помічника знайшли. І щоб йому було легше нам допомогти, є ще одна річ – така собі секретна інформація. І знання цієї інформації – це ще одна наша суперсила.
Так, що ж це за інформація? Все просто. Своє ім'я та прізвище, повне ім'я мами або тата. І, найважливіше, їхній номер телефону. Якщо раптом номер важко запам'ятати, це не проблема. Можна попросити батьків написати його на маленькій картці в кишені або навіть на спеціальному браслеті. Це, до речі, чудова ідея.
А знаєте, чим справжній супергерой відрізняється від звичайного? Він завжди готується заздалегідь. Тож давайте поговоримо, як зробити так, щоб взагалі не потрапити в таку ситуацію.
Це така собі командна гра з батьками. По-перше, правило завжди поруч. По-друге, обираємо точку збору, ну, знаєте, як у шпигунів, наприклад, біля головного входу. І третє – завжди попереджати. Якщо захотілося щось роздивитися, просто сказати про це батькам. Ці прості домовленості – найкраща страховка.
І знаєте що? Боятися – це абсолютно нормально. Навіть дорослі інколи бояться. Але ж тепер є чіткі правила, і це головне. Ці знання, вони як ліхтарик у темряві, допомагають контролювати ситуацію і дають неймовірну впевненість.
Отже, тепер всі секрети розкрито. А це означає, що з'явилася справжня суперсила – знання, як діяти. Це робить з нас усіх супергероїв безпеки. Варто лише пам'ятати ці правила, і вони стануть надійним щитом, де б ми не опинилися.